Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите це відео, то ми з вами будемо відкривати зараз цілу купу посилочок, яка прийшла мені сьогодні, сьомого березня. Ось така от кількість, шість посилочок різних. Думаю, почнемо ми з самої першої. От. З жіночих чоботів резинових. Зараз ми їх відкриємо, подивимося. Йшло воно все, в принципі, недовго. От. Зараз ми відкриємо, мають бути такі крутяжні чоботи жіночі. Подарунку ніякого продавець не поклав. Жадіна продавець. Зараз ми відкриємо. Відкриємо. Покажемо вам. Ось такі от резинові чоботи. Скажу я вам, на перший погляд радують око. Бачите? Хе. Другий зараз глянемо, чи нормальний. Так, все ніби гуд. Ось такі от чоботи. Підошва. Ну, що скажу, солідні. Друзі, солідні чоботи. Солідні чоботи. Придертись немає ні до чого. Ось такі от чоботи з сайту Aliexpress. Ціну, ссылочку, снапшот я прикріплю нижче під відео. От. А наразі з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!